Привіт, друзі! У нас гарні новини. Ну і новина полягає в тому, що нам знов відновили монетизацію та відновили змогу приєднуватися партнерам для того, щоб ставати спонсорами. Тому я закликаю вас, якщо вам до вподоби той контент, який ми випускаємо, то приєднуйтесь, будь ласка, для того, щоб підтримати нас, для того, щоб ми могли планувати заздалегідь вихід проповідей, які ви дивитесь. Це проповіді Тіма Келлера, це проповіді Пола Тріпа, це проповіді Уелча, Паулюсена та інших душеопікунів. Цей канал, він створений для того, щоб дійсно збудовувати серце і Help for Heart, саме тому так і називається наш канал. Тому закликаю вас приєднуватися і ставати нашими партнерами для того, щоб робити Боже діло разом.